Слава Україні! Триває 266-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог не припиняє обстріли позицій наших військ та населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Протягом доби російські окупанти завдали 2 авіаційні, 3 ракетні удари та здійснили понад 13 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з артилерії різних типів по районах населених пунктів Стрілеча, Глибоке, Мороховець, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Білий Колодязь, Бочкове, Мала Вовча та Комісарове. На Куп'янському та Лиманському напрямках з різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Кислівка, Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Андріївка, Греківка, Макіївка, Невське та Терни. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала по ворогу 2 удари. Під ураження потрапили 2 позиції зенітних ракетних комплексів противника. Воїни ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили озброєння військової техніки та 2 склади боєприпасів російських окупантів. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!